Вітаю вас на каналі про в'язання В'язана хата. Мене звуть Ольга. Я приймаю участь у спільному проекті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», який організувала Оксана Левчук із каналу «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Під відео в інфобоксі я додам інформацію про всіх учасників і організатора. Їх список буде у інфобоксі під відео. А зараз я хочу вам показати свою першу роботу в цьому проєкті. Це мітенки. Мітенки я в'язала до комплекту, який був зв'язаний в іншому проєкті. Шапку і бактус я в'язала у спільному проєкті «Капсула на осінь». А в іншому спільнику «Зв'яжи п'ять за п'ять», четвертий сезон, в якому я приймаю участь перший раз. Я до цього, до бактуса і до шапочки вирішила зв'язати ось такі мітенки. Ці мітенки зв'язані із мериносової вовни і також із Drops Nord. Це такий не дуже зимній варіант, але для осені саме те. Тепленько в долоню, тепленько в пальчик. Така форма мені дуже сподобалася. Вив'язаний анатомічний пальчик, де добавляння йдуть із середини долоні на пальчик. Далі я зв'язала ось таку широку резинку, щоб гарно трималося і мало гарний вигляд мітенки на руці. Це мій перший виріб у цьому спільнику. Далі я в'язала ось таку шапочку для своєї донечки. Шапочку вона вже приміряла.
Це на п'ятдесят четвертий розмір. І має вона ось таких чотири клини. Дві зв'язані лицевою гладдю, а дві, два клини зв'язані виворітною гладдю. І з вивороту виходить шапочка, теж має такий самий вигляд. Тобто, коли донька помилиться, вдіне на виворіт, то це не буде помітно. Зв'язаний він із стовідсоткового мериносу, зв'язана ця шапочка. Меринос цей кардний. Після прання шапочка розпушилася і заповнила петельки, тому вона буде тепленькою, м'якенькою, зручною для дитини. В комплект до цієї шапки я зв'язала снуд ось таким візерунком путанка. Він теж розпушився і став м'ягесенький і зручний. Теж він виходить однаковий, що з лицьової сторони, що з виворітньої. З усіх сторін однаково. Так зручно для дитини, точно не помилиться. Так, це на п'ятдесят четвертий розмір голови. І також в комплект ось такі рукавички. Хоча я планувала в проєкті в'язати мітенки, але донька подумала і сказала, що рукавички їй потрібніші, що вже дуже похолодало, і їй хочеться тепла в пальчики, і пряжі якраз вистачило. Тому вийшли ось такі рукавички. Мені вони дуже подобаються, вони м'ягесенькі, м'ягесенькі. Петельки розпушилися, зайняли все місце і дуже теплесенькі. Ось такий комплект. Донька дуже задоволена, з нетерпінням чекає, поки я зніму відео і бігом вдівати. Так, в цьому проєкті я ще зв'язала шапку для сина. Ось така шапочка. Ця шапочка теж від стовідсоткового мериносу, але вже гребінного. Тут петелючки після В Т О розрівнялися, але не розпушилися. Він такий, як з шовком, маслянистий такий. Дуже приємно в'язати таку пряжу. Якщо тут на рукавичках мені треба було тісненько пересовувати петельки, то ці треба було гарно притримувати, бо вони гарно сковзали по спицях.
Ось такий на чотири клини маківка з відворотом. Тут, як ви бачите, резинка один на два. Одна виворітня <clears throat> і дві лицьових. Я не називаю кількість петель, які я набирала на шапку, тому що вони в кожній шапці різні. І кожен раз, коли я починаю якийсь виріб, я обов'язково в'яжу зразочок і по ньому розраховую на <clears throat> потрібну, і розраховую потрібну кількість петель на певний розмір. Я хочу подякувати організаторові Оксаночці Левчук за такий приємний період в моєму житті. У спільнику було дуже цікаво в'язати. Це стимулювало зв'язати в певні терміни, а це мотивує працювати, не відкладати, не починати нові проекти, а завершувати саме той, що в'яжеш. І ось такі гарнесенькі вироби в мене вийшли в цьому проекті. По хештегу «Зв'яжи п'ять за п'ять четвертий сезон» ви можете перейти і подивитися мої попередні відео, а також відео усіх дівчат-учасник. Там дуже цікаві роботи і ви на... Там дуже цікаві роботи. Отож я запрошую вас переглянути і написати коментарі. Якщо вам сподобалося, поставити лайк, а також підписатися. До наступних зустрічей!